Я починаю переживати за Івана. Що сталося? Він пішов кота топити в річці. Кіт вже давно прийшов додому, а Івана так і немає. Доню, ти 5 ложок цукру поклала. Ти що, закохалася? Ні, мамо, просто я солодкий чай люблю. Ти 5 столових ложок цукру поклала. Я дуже солодкий чай люблю. Доню, ти їх у суп поклала. Дружина дресирує цуценя. Кохана, маю сумнів, що в тебе щось вийде. Нічого, головне терпіння. З тобою спочатку теж було непросто. Мій тато дуже сміливий, в нього є медаль за відвагу. А мій тато боягуз. Коли мама їде у відпустку, він навіть спати йде до сусідки. На пероні стоїть подружня пара, поїзд віддаляється, чоловік нервово каже дружині: «Коли б ти так не причепурювалася, то ми б не запізнилися на поїзд. А коли б ти не квапив мене, то нам не так довго довелося б чекати наступного». Мамо, я вчора грав в покер і тепер з'їжджаю з вашої квартири. Хороша новина, вітаю. Дякую, ви теж з'їжджаєте. Клаустрофобія – це боязнь закритих просторів. Наприклад, я йду в пивний магазин і боюсь, що він уже закритий. Ти чого такий задоволений? З роботи звільнили. Що ж тут радісного? Мене звільнили, а інших то посадили. Син відчиняє батькові двері і каже: «Ну, мама й здивується. Годину тому вона почала розмовляти з тобою по телефону і до цих пір не закінчила». На ринку в м'ясний павільйон заходить жінка, завантажена сумками, зупиняється біля свинячої голови, довго на неї дивиться, потім видає: «От блін, забула чоловіку сигарет купити». Напередодні весілля. Донечко, ну не виходь ти заміж за Васю. Ну подивись ти на нього, сутулий, кульгавий, в окулярах. А мені красені не потрібен. Та я не про те, бідному хлопчині і так від життя дісталося. Ну, синку, тобі виповнилося 18 років. Тепер ти доросла людина, і я дозволяю тобі закурить. Спасибі, тато, але я вже 2 роки як кинув. Дві жінки розмовляють в театрі під час вистави. Чоловік, який сидить попереду, повертається до них. Вибачте, але я нічого не чую. А чому б це ви мали чути, про що ми говоримо? Розмовляють два приятеля. Скоро у тебе золоте весілля. Ти вже вирішив, що подаруєш дружині? Пам'ятається, на срібне весілля я відвіз її в Гімалаї. Може, з'їздити і привезти її назад? Внук питає у дідуся: скажи мені, чи може чоловік любити двох жінок одночасно? Любити – ні, а от обманювати – так. Молода вчителька каже неслухняному учню: якби я хоч на тиждень змогла стати твоєю мамою, ти б у мене зовсім змінився. Добре, я поговорю з татом.
Коханець тікає від чоловіка, забігає в парк і бачить оголені статуї. Один постамент вільний, встає на нього і приймає позу. Голос збоку. Шкарпетки зніми, всю алею спалиш. Чоловік питає жінку: чого мені посилаєш порожні смски? Бо не говорю з тобою. Таксист до приїжджих. Хлопці, ви звідки? Ми з Брод. Я бачу, що з Брод, але звідки приїхали? Добрий день. Як там мої справи, лікарю? Ну, можете взяти кредит в банку. Так мені нічим віддавати, а вам і не прийдеться. Тату, а звідки ми з'явились? Нас створив Бог. А мама каже, що ми походимо від мавп. Ну, мама про своїх родичів розказує, а я про своїх. Жінкам потрібні тільки гроші, вам плювати на наш внутрішній світ. Чоловіче, ще раз питаю, проїзд оплачувати будете? Галю, в тебе чоловік жайворонок чи сова? Ведмідь. Рано лягає, пізно встає і все одно не висипається. Брат, що такий сумний? Сідай, братан, розповім. Ну чо, розповідай. Тут, коротше, походу, лавочка то пофарбована. Синку, ти носиш сережку у вусі? З яких пір? З того дня, мамо, як дружина знайшла її в нашому ліжку. Червона шапочка заходить до бабусі і злякано шепоче. Бабусю, в тебе в ліжку страшний сірий вовк лежить. Кому страшний вовк, а кому просто вовчик. Мамо, я була в гінеколога, він сказав, що я вагітна. Від кого? Не знаю, він не сказав. Чоловік і жінка посварилися, жінка дістає з футляра скрипку. Чоловік: ну добре, добре, не треба, куплю тобі нову сукню. Не можу працювати, я сьогодні не виспався. А причина? Причина також не виспалась. Сонечко, я чула, ти їздила відпочивати на південь. Так і так. І скільки там зараз коштує відпочинок? Ну, це дивлячись, як ти будеш відпочивати. Якщо скромно, то 30 тисяч. А якщо не скромно, то ще 50 тисяч додому привезеш. Одна подруга говорить іншій. Уявляєш, чоловік вчора поїхав і купив водяне ліжко. Так це ж, напевно, здорово, водяне ліжко. Збуджує взагалі. Буде любов на воді. Слухай, з активністю мого чоловіка це буде не любов на воді, а круїз по мертвому морю. Кум запросив куму в гості, наливає одну чарку, потім другу, третю. Через деякий час кума його зупиняє. Досить, куме, я вже така, як вам потрібно.
Молода сім'я свариться. Оксано, тебе тільки гроші хвилюють. Ой, Миколо, не придумуй. Вони мене не хвилюють, вони мене заспокоюють. Цілими днями розмовляю з чоловіком, розповідаю йому про все. Він у відповідь ні слова. Лікарю, у нього, напевно, якесь психічне захворювання. Це не захворювання, це дар Божий. Жінка в магазині хутряних виробів до продавця. Ви вже вибачте, що гроші такі мокрі. Чоловік так плакав, так плакав, коли їх мені віддавав. На вулиці злива, блискавка, тут стукіт у двері. Зять відкриває двері, а там теща стоїть. Зять. Мамо, ви що, здуріли в таку погоду по вулиці ходити? Швидко біжіть додому. Моя дружина на кожний день народження вимагає нову шубу. Навіщо їй стільки шуб? Не знаю, я ще не купував. Мені потрібні антидепресанти. А у вас є рецепт? А що, свідоцтва про шлюб вже недостатньо? Тато у відрядженні, матуся затримується після роботи, приходить пізно, вся в обновках. Яке у тебе чудове плаття, які сережки, захоплюються діти. Тато купив. Тато, тато, видивляється в дзеркало мама. На тата надіятися і вас би не було. Марійко, ти, здається, не доварила цю зайчатину. Все по рецепту. Кіло м'яса треба варити годину, а я взяла половину і варила півгодини. Стоматолог виходить з кабінету, палить та нервово ходить по коридору. Що, важкий випадок? Запитує медсестра. Важче не буває. У пацієнта купа бабла, а зуби всі цілі. Галя за кермом, зупиняє її інспектор, перевірив документи, пропонує відкрити багажник, відкриває, а в багажнику порожнє відро. Інспектор в шоці, а Галя йому каже: є така прикмета, якщо зустрінеш жінку з порожнім відром, грошей не буде. Коли в мене стрес, я їм шоколадні цукерки. Але, Галю, ти постійно їх їш. У мене важке життя. Галя, чи готова ти взяти в чоловіки Івана, любити, берегти, турбуватися про нього і жити з ним в злиднях і болячках, в п'янстві і загулах, по чужих квартирах і вічних кредитах, поки смерть не розлучить вас? Ну, мама!
Приходить покупець в спортивний магазин, купує парашут і цікавиться у продавця. Скажіть, як він відкривається? О, це супернова система. Парашут відкривається автоматично при ударі об землю. Потерпілий, пізнаєте людину, яка вкрала у вас машину? Ваша честь. Після слів його адвоката я вже не впевнений, що в мене була машина.